У цьому відео я вам розповім, як створити AI голосового асистента до вас на сайт, який можна встановити на 90% всіх сайтів, просто скопіювати і вставити. І основний функціонал також буде будуватися на базі ElevenLabs. І основний функціонал, ми також будемо створювати тут AI-агента або Agents, як ви бачите, зараз, як ви бачите зліва. Але основна відмінність в тому, що для створення такого голосового помічника на сайт вам потрібен тільки ElevenLabs, тобто вам не потрібно під'єднувати номер телефону. І добре, тоді ми починаємо. <clears throat> Що у нас тут буде? Ми створимо AI-асистента, тобто якого ви можете просто скопіювати, вставити на ваш сайт, і після того, як хтось нажме на кнопку "Розпочати розмову", він буде консультувати безпосередньо на самому сайті. Як це зробити? Вам потрібно зареєструватися в ElevenLabs, перейти в Conversational AI, перейти в агент і створити агент новий. Я вже ось такий агент створив, і я трохи розповім щодо його настройок, тому що в нього є відмінність, якщо ми беремо до уваги минуле відео. Основний функціонал щодо настройки, як в минулому відео, і щодо настройки цього агента, я рекомендую подивитися минуле відео. Я супер детально розповів щодо кожного пункту, що тут є, як правильно налаштувати, на що звернути увагу. Тобто на всіх вкладках, які тут є, я всюди розповів щодо кожного пункту, як настроїти, що нажати, тому продивіться минуле відео, я там супер детально розповів, щоб не вдаватися в подробиці в цьому відео. І яка основна відмінність? В минулому відео ми використовували, тобто ось у нас буде інший first message, тобто як буде вітати бот нового ліда або клієнта. Ось системний промпт. Я вам дам на нього також лінк. У нас тут також буде name. Name. Так. Так, у нас також буде ім'я, тобто є промпт, я дам на нього ссылку. Ви його можете або підкоригувати, виходячи з ваших потреб, або підкоригувати з ChatGPT. І в чому основна відмінність ось цього голосового агента? Він може встановлюватись на будь-який сайт, наприклад, сервісний, тобто якщо ви продаєте якийсь сервіс клієнту, там, не знаю, манікюри, юристи та інше. У вас є якась там база знань базова, якою може оперувати цей AI-агент, і він може попередньо консультувати людей щодо того, як ваших послуг, скільки це коштує, як до вас записатись. І якщо людина зацікавилась, цей бот вже може збирати дані про контакт, тобто ім'я, номер телефону та яка послуга цікавить, і потім вже ці дані він може передавати безпосередньо sales менеджеру або вашому менеджеру. Як це зробити? Як я сказав раніше, є у нас системний промпт, який треба використовувати. Виходячи з ваших потреб, я у цьому кейсі використовував салон краси. І я використав ще деякі knowledge base, просто взяв з інтернету салон краси. Я розповідав на минулому відео щодо knowledge base, як це використовувати. Я тут використав тільки прямі ссылки на цей сайт. Тобто я взяв про нас, про акції, знижки, про послуги та взагалі основну сторінку, тобто головну сторінку. І ElevenLabs або AI просканувала ці сторінки, і він вже також буде брати інформацію для відповідей, опираючись на сторінки, які ми дали безпосередньо ElevenLabs. Для того, щоб цей агент міг підтримувати розмову з зацікавленим лідом або клієнтом. <clears throat> Knowledge Base підгрузив і додав їх ось тут в цьому пункті, хвилинку, Agent Knowledge Base. То ми приберемо, і тут можна просто їх всіх додати одним кліком. І зберігаєте. Це така основна відмінність щодо минулого відео, там, де ми створювали бота, який може телефонувати на номер телефону і далі продовжувати бесіду. Тут ми залишимо, тут більше нічого не потрібно налаштовувати. По голосу я використав український голос, жіночий голос. Також флеш-модель. Тут я використав гарну якість. Я вже розказував в минулому відео щодо якості. І ось такі настройки я знайшов, налаштування я знайшов більш-менш оптимальні, які можна використовувати на сайті. Тобто latency четвірка стоїть, стабільність 60, швидкість 1.04, там можна буде ще погратися, Similarity 0.70. Що у нас тут також ще є? А є також аналіз дзвінку. Тут я пішов трошки іншим шляхом, оскільки клієнт, коли випадає на сайт, він не може ввести якісь дані там безпосередньо на сайті, там заповнити якусь форму, ми повинні ці дані зібрати. Тобто, що ми збираємо про клієнта? Це сервіси, це телефон та ім'я. Тобто основні три пункти. Security у нас також буде використовуватися webhook. Я в минулому відео розповів, як його можна встановити. І що нам потрібно зробити ще? Нам потрібно налаштувати автоматизацію в make.com, як і в минулому відео.
Коли завершиться розмова з потенційно зацікавленим лідом, ми повинні ці дані передати в make.com. А головне, ми повинні передати, виходячи з розмови, з аналізу розмови, ось ці дані, якими послугами зацікавився лід, його номер телефону, який він продиктує, та його ім'я або її ім'я. Є у нас Advanced, нічого не чіпати, і ось сам віджит. Ось цей віджит, який вам треба скопіювати та встановити на сайт. Є безпосередньо код, який вам потрібно скопіювати та вставити на сайт, я вам зараз все покажу, або ви можете передати вашому розробнику. <clears throat> А потім можна додати кнопки тут зам'ютити, можна додати кнопки, щоб використати вибір мови. По дефолту тут буде на українській мові. Ось ви можете бачити віджит тут справа знизу. І що ви можете зробити? Ви можете змінити його вигляд. Ми додамо full. Де він буде розташовуватись, або зверху. Він погано відображається, добре. Bottom right. Можете встановити колір, який буде. Можете або картинку додати, або лінк на саму картинку. Тут можете встановлювати базові якісь налаштування щодо кольору, як це все буде виглядати. Тобто тут можна з ним гратися. І тут можна змінити, щоб він показував все на українській мові. Тобто можете, потрібна поміч, або з'єднати зі спеціалістом. І тут також, тут ви можете завершити, написати, expand. Ось ці всі пункти ви можете змінити, але для тесту, ну, тобто на українському, бо по дефолту тут буде на англійській. Відправити, де там відправити цей меседж, send message, відправити по... Я змінюю тільки мову на тих пунктах, в яких видно тут ну, на фронтенді, тобто лід може це бачити. Окей, більш-менш нормально, добре. Placeholder. А також, добре, це можна прибрати наразі. Але я рекомендую мати ось цей пункт Terms and Conditions, це коли лід Щоб ініціювати цей чат, і ви змогли збирати інформацію, ви тут вказуєте ваші посилання на Terms and Conditions, тобто я погоджуюсь, що зі мною буде хтось контактувати та збирати інформацію про мене. І лід тут буде нажимати Accept, тобто він погоджується. Тобто у вас буде законна підстава, що ви можете контактувати ліда. Це дуже важливо, особливо, якщо ви створюєте це для, наприклад, Америки. <clears throat> Ми зберігаємо. Щодо того, як передавати дані з цього чату в spreadsheet, наприклад, або в CRM-систему, як і в минулому відео, ми встановили ось тут в Security Webhook. Ось він є в make.com, куди будуть дані всі передаватися після завершення розмови. Ми його просто запустимо, хай він чекає. І що ми зараз зробимо? Ми скопіюємо цей код самого чату і додамо на сайт. Я буду використовувати звичайний ClickFunnels, ви можете встановити на WordPress, на ваш онлайн-магазин, на Unbounce, LeadPage, тобто на будь-який білдер, тобто 90% сайтів будуть підтримувати цей код. Це базовий такий JavaScript модуль. Що потрібно зробити в ClickFunnels? Додати елемент. Тут ви пишете HTML і просто його додаєте сюди, копіюєте, вставляєте. Це такий скрипт. І зберігаєте. Потім прев'ю сторінки, і ми бачимо, що помічник з'явився. Можемо його протестувати, щоб заодно протестувати, які дані приходять до нас в webhook. Тобто у нас основна задача буде тут, це коли хтось ініціював, якийсь клієнт ініціював розмову з цим ботом, щоб ви могли ці дані передати, якщо лід зацікавлений, щоб ви могли ці дані передати або в spreadsheet, або, наприклад, відправити в Telegram Notification вашому менеджеру, або кудись до вас в CRM-систему, або на пошту, або SMS-ку відправити, що Оля, привіт, тут лід зацікавився, будь ласка, вийди з ним на зв'язок. І давайте зараз протестуємо цього бота на сайті або цей віджит. Нажимаємо «З'єднати зі спеціалістом», новий дзвінок.
Вітаю. Мене звати Марина, салон краси Амур. Як можу до вас звертатися?
Аліна.
Приємно познайомитися, Ліно. Яка процедура вас цікавить? Манікюр, епіляція, догляд за обличчям чи щось інше?
Я хотів би записатися на манікюр.
Добре, Аліно. У нас є кілька видів манікюру, і комплекс манікюр, що включає зняття, манікюр та покриття, коштує 850 гривень. Жіночий манікюр без покриття 400 гривень. Який саме манікюр вас цікавить?
Мене цікавить жіночий манікюр. Я хочу записатися.
Добре, Аліно. Жіночий манікюр коштує 400 гривень. Якщо вам підходить, можемо забронювати зручний час. Цікаво записатися?
Так, мені цікаво.
Чудово, Аліно. Тоді, будь ласка, продиктуйте номер телефону. Наш менеджер зв'яжеться, щоб підтвердити запис.
096 222 80 90.
Дякую, Аліно. Передала ваш контакт. Очікуйте дзвінок для підтвердження. Гарного дня!
Так, завершилась розмова. І переходимо назад в ElevenLabs, ой, в Make, щоб подивитися, чи ця розмова пройшла. Ми бачимо. І нам треба перевірити, чи прийшли поля, які нам потрібні. Переходимо в Analysis, Data Collection, Services. Так. Цікавить жіночий манікюр. Чудово. Телефон 96 222 80 90, правильно, ім'я Аліна. Тобто ми бачимо, що бот зібрав з голосу дані і передав їх в ElevenLabs, і ElevenLabs вже перекинув на Make. І нам потрібно тепер ці дані додати до spreadsheet а. <clears throat> Прибираємо. Нам потрібно додати ось цю функцію add row. І також нам треба додати spreadsheet ID, який ми створили, ось цей тут є у нас name, phone і послуга. Sheet name analysis. Так. І тут ми додаємо name. Ми знаходимо analysis, data collection results, name, value. Телефонний номер і послуга. Все. Тепер це дуже проста автоматизація, всього два кроки. І тепер, коли будуть ініціюватися дзвінки через бот, ви будете отримувати ці дані. І ми можемо ось тут навіть поставити фільтр. В тому випадку, якщо є вказано номер телефону.
Так, і коли буде завершуватись розмова, цей бот буде передавати дані в Make, і Make вже буде додавати ось ці поля: ім'я людини, телефонний номер та послуга. Щоб вже потім Sales Manager зв'язувався з цим клієнтом або лідом. А як я і сказав раніше, ці дані далі можна відправляти з того ж Make, повідомлення в Telegram, повідомлення в Slack, відправляти смс-ку через сервіс якийсь на ваш номер телефону. Тобто ви або додавати в якусь CRM-ку, не знаю, Pipedrive, без різниці. Це залежить від того, що ви наразі використовуєте. Тобто це така проста автоматизація, де ви просто заносите ці дані в spreadsheet, але ви можете далі ці дані кудись передавати, щоб ваш менеджер або sales-менеджер міг відповідати набагато швидше цій людині. І так, якщо у цьому випадку ми використовували тільки ось цей бот як додатковий сервіс для салонів краси, ви також це можете використовувати і в онлайн-магазинах, і, тобто, де хочете, там можете використовувати. Ви ось той скрипт, який тут є, ви його просто підлаштовуєте під ваші потреби і працюєте з ним. І саме головне в створенні ось цих ботів – це тести. Тобто цей бот створити, реально його створити до години часу і встановити на сайт. Але ось ці всі налаштування системного промпту тестування, налаштування голосу, ось цих налаштувань щодо того, як швидко буде говорити бот, чи стабільно, чи більш емоційно. Ось ці всі налаштування, вони потребують часу. Але щодо двох голосів, ось Анна Степаненко, ось ці налаштування більш-менш мені сподобались. І щодо Еріка, це в минулому відео був голос, я вам також показав налаштування. Але тут же на ваш розсуд, як вам буде комфортніше та наскільки ви педант. Добре, тоді я сподіваюся, вам було корисно. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мої соцмережі.